І вітаю, друзі, в себе в садочку. Середина осені, швидко промайнуло літо, що <laughs> якось аж не віриться, що так швидко. Все вже окрашується в осінні кольори. І наразі, е, так скажімо, скрипкою в нашому, наших садочків є злакові трави, які я вам хочу сьогодні показати. Ну і почну я з такої прекрасної травички осока Мароу. Е, в тому році я знімала відео про свої трави, але вони були деякі не на тому місці, де е, їм подобається. Е, тому вона була пересаджена на півтінь і де гарний полив. І тут вона зростає, ну, аж надпрекрасно, що зайняла е, стільки місця, що я думаю, все ж таки її пересадити е, в колесо десь окремо, тому що вона ось, як ви бачите, е, відстрілює і е, трішечки, так скажімо, я не люблю слово агресор, трішечки <laughs> захвачує територію. Ось, ось така прекрасна. Але вона завжди прекрасна, вона взимку така є, весною вона видає колосочки такі темно-коричнево, навіть таке більш до чорного. Ось навесні. Ось, як більшість трав навпаки, восени наразі. Ось, за що вона мені подобається, що вона завжди ось така прекрасна, її не треба обрізати, просто навесні ми чистимо її від якогось сухого листячка. Ось така прекрасна осока. Ще ось такий в мене є злак, це також якась осока. Ну, колосків я в неї не бачила, вона вже в мене другий рік, але вона тільки любить тінь і таку глуху. Я її пересаджу туди, де осока Мароу, а осоку Мароу, я ж кажу, хочу в обмежувач. От, ось така. Вона у мене росте ось на цій грядочці, де хости. Бачите, а знову таке літо посушливе і спекотне, навіть хости не витримують. І ось навіть цей злак трішки більше сонця і йому тяжкувато. Його треба посадити там, де осока Мароу. О, ну, ось така ще осока, я не знаю. В осоки Мароу таке листя, таке, так скажімо, жорстке, тут таке м'якеньке. І я ж кажу, колосочків я на цьому злакові не бачила. Бачите, він такий невисокий, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. І такий варіагатний, доволі гарно прикрашає такі тіньові, вологі, в кого є тіньові вологі куточки, злак просто прекрасний. Ну і міскантус зібріна в цьому році він просто прекрасний. Якщо в тому році він на грядці був, де мало поливу, і ну, щось йому там не подобалось під вишенькою, був ніякий, то в цьому році, подивіться, який він прекрасний. Такий окрас неймовірний, такі жовті смужечки. Ну, колосочків немає. Ось, але дивіться, який він прекрасний. Ось, йому подобається також полив. Ось тут він у мене біля баданчика. В ніжках у нього баданчик. От. І ось так він виглядає. Ну, це травичка райграс бульбоносний. За що я його люблю? Що він бульбочками. Є схожа травичка, забула, як називається, вона е, трішечки розповзається. Райграс бульбоносний, він е, е, бульбочками зростає, і ти його ділиш. Єдине, що десь в середині літа його потрібно ось обрізати, що я і робила. Е, в нього є і колосочки, і все. От, е, а потім він відростає, і взимку він ось такий і є. Ну, не знаю, в наші зими він такий і лишається. Ось така варіагатний, гарненький злак. Невибагливий. Ось він в мене зростає дуже в багатьох місцях. Ну і ось така вівсяниця сиза. Ви знаєте, її є декілька видів. Ось тут вона така, як сказати, заокруглені такі гостренькі кінцівочки. Вона наростає не швидко. Ось її колосочок. Хочу, щоб вона насіялась, тому що за Три роки я її тільки поділила на два. Ось, до речі, не прибираю іберіс амбрела. Він самосіється дуже гарно і виходить ось така неймовірна квітка. От. Він може самосіятися і два рази за літо квітнути, і ще раз самосіється, і на слідуючий рік знову є. Ну, ось така прекрасна овсяниця сиза. Ну і вівсяниця Готьє. <laughs> Дивіться, які такі шапочки прекрасні. Вона в мене поки на розсадній грядочці. Ось такі шапочки. От, я ще поки не знаю, куди її посадити. Е, ну, ще думаю. Поки що я нічого не пересаджую. У нас посуха страшенна, земля як цемент, да, прохолодно, але дуже-дуже сухо. Просто неймовірна сухота. Ось, до речі, оце я поділила вівсяницю сизу, ось, ось я вам казала. То тут вона навіть на розсадній грядці краща. Я все ж таки, вона, я її думаю, чому я, хтось продає так дешево, а оця я купувала дорого. На жаль, я не запис... ну, вівсяниця, вівсяниця, сиза, сиза. А ось саме який, можливо, вид чи сорт, я не знаю. Але вона дорога і наростає дуже повільно, тому я її продавати не буду. От, а десь хочу все ж таки посадити, вона виглядає надпрекрасно і трішечки її ще, <laughs> так скажімо, розмножити. Ось, ну, а ось ця, ну, просто дивіться, які плюшечки, подушечки, неймовірна, неймовірна, вона мені така гарна, також я ще не знаю, куди я її посаджу. До речі, цю треба ділити і доволі часто наростає вона швидко, тому що якщо її не ділити, вона отут тако висихає і така, як проплешина виходить. Ну, ось такі в мене два види вівсяниці. Ну, і ось такий злак ковила хвіст поні. Е, ну, бачите, посушливе літо, можливо, він би виглядав щас наразі краще. Але, бачите, він уже майже такий суховатий. Але я почитала, що все одно ми його обрізаємо наприкінці зими або початок весни. Тому, ну, ви знаєте, якісь такі, ну, все, як каже Наталя, всьому можна знайти красу. Навіть от взимку щось таке Буде мені прикрасою, окрасою, не знаю. Ну, обрізати наразі його не можна. Ще в мене є осока бронзова, яку я не буду вам показувати, тому що я не знаю, чи вона все ж таки вижила. Коріння наче нормальне, тому я її обрізала все-таки. От, а перейду до такого злака, який, мабуть, що у всіх є. Ну і міскантуси. У мене їх два. Один уже, дивіться, які вже колосочки. Дивіться, яка краса. Ось тут вони так пушаться гарно. Ось він такий невисокий, десь метр, ну, метр двадцять, можливо. Ось тут біля вейгели варіагатної. Ну, він за вейгелею. Ось. Тут в мене бузок треба підстригти ще. Я його формую, щоб він не був великий. Ось так вітер колише колосочки. Виглядає це неймовірно, дуже гарно. У мене таких два кущики. Ще там біля Little Devil, мого пухіроплідника. Вони йдуть в паралелі по одній стороні біля війгели. І ось там біля пухіроплідничка. За, а в ніжках там гортензія Вімсред. Ось. Ось так вони виглядають. Ну і ще один мій міскантус. Ось він за барбарисом. Він трішечки вищий, він десь до двох метрів, але ще не дав колосочки. Також тако, тут така біла смужечка в нього. Він в мене також в декількох місцях. Він ще в мене на грядки, де півонії. Також такий гарний. Добрий день. Такий великий, потужний кущ біля барбарисика. Ось. І також, тільки він дає зовсім інші е, колосочки. Якщо в мене там є відео, я вставлю, якщо лишилося. Бо пам'яті не дуже багато, в телефоні багато чого приходиться стирати з телефона. Ну, ось такий, бачите? Ось він. Якраз по сіточку, до кінця сіточки. Ну, я ж кажу, до, до двох метрів, нема двох метрів навіть. Можливо, якщо колосочок буде, то буде два метри. Ось такі прекрасні, пречудові міскантуси.
А це ніжна така <laughs> хмаринка. Правда, вона далі забиває її хризантема, яку я приберу. Ось також я пересадила, бачите, в тому році було в мене в тіні, і він був зелений. В цьому році, бачите, він уже такі, його колосочки червоні, і кінчики листочків також червоні. Просо Шенандоу. Шенандоа чи Шенандоу, вибачаюся, якщо десь неправильно кажу. Дивіться, який він, яке воно прекрасне, яке воно ніжне, яке воно повітряне. Ось так на вітру воно розвівається. Чим мені подобаються ще ці злаки? Да, звісно, вони, злаки взиму не обрізаються, вони так і лишаються. І навіть отакі вони, коли стоять сухенькі, і, і на снігу, це виглядає неймовірно. Але, звісно, що весною вони пізно на, на, починають наростати злаки, тому біля них повинно щось бути таке е, посаджено, щось таке гарненьке, о, поки злак наросте, е, щоб щось було біля нього і прикрашало цю площу біля злака. Красуня імперата, циліндрична. В когось вона агресор, садять в, в, в обмежувач. Ну, в мене це вона наросла за три роки. Я б не сказала, що сильно. Ну, звісно, в якийсь час вона, ну, бачите, відстрелює. В якийсь час, звісно, треба буде або просто відсадити шматочок, от, або посадити в обмежувач. Ну, мені обмежувач не потрібно. От, скоріш за все, просто я відсажу шматочок та і все. От, ну, не знаю, вона мені прекрасна. Ось така поряд з очітком Матрона, з е, е, Оростахіс, триколор тут в мене. Е, ось. Ну, дивіться, яка ж вона прекрасна. Ну і на цьому я закінчую своє відео про мої е, прекрасні злаки. Да, в мене їх небагато в садочку, але й садочок, ну, по, по деяким міркам не такий уж прям-прям величезний, що я думаю, що мені цих злаків вистачає. Тим паче, що їх можна розсаджувати по різним так скажімо, ділити по різним точкам свого садочку розсаджувати. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Можливо, в когось ще немає цих злаків, якихось із злаків. Можливо, хтось, у когось є такі злаки. От, неможливо, а точно. От, але хотілося показати, тому що наразі злаки в садочку це окраса. Все, всім дякую за увагу, всім здоров'я, наснаги під мирним небом України. І до зустрічі в нових відео.